Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox в режимчик під назвою Hide the Body, тому що є певна проблемка. Ми завалили якогось незнайомця, поняв, і через 15 секунд буквально прийде наш друг, і нам треба кудись сховати тіло. <laughs> Тому, в принципі, то, що тут Джулія танцює, це, звісно, прикольно, але нам треба відправлятися. Let's go. Збираємо зразу level. Типу, туторіал я вже пройшов. Не без допомоги, звісно. <laughs> Ну, так вже склалось. Давай тоді ми ставимо гравців 2, незнайомців 3, ніч off, private off. Все, тобто, в принципі, от такі настройки, от тако для розминочки в цілому. Чи я, може, не так зрозумів? Ну, давай, хай буде 3 поки що, да? Чи як? Чи я не розумію, як це працює. <laughs> Ладно, будемо пробувати. Let's go. Такс, ага. Оце в такій, типу, невеличкому, як, ну, хатинці ми живемо, да? О. <laughs> А це як? Ви ж той во. А чого у вас тут одразу троє? Я ж думав, ви по одному будете. Ага. Чуєш, а ну, пацан. А як мені відкрити? Що наклацав? Їх три. <laughs> Да, їх три. А як мені відкривати двері? Я не можу. А, просто проходити. Я поняв. Чуєш, ха-ха-ха. Так, почекай. А, де, значить, саме знаряд... О, проблема, проблема. Ой-йо. <laughs> Давай, давай, давай. Так, пішов, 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 пішов. Стоп. Открий! Оба, все. Закривай. Так. Friend приїхав, хорошо. А цей пацан, ну, байдуже, ні? А, ні, його теж треба завалити. А що з ним робить? А, ось, поняв, хорошо. О. <laughs> Да, халепа. Ну, зато я поняв, як це треба. Коротше, я ж думав, це, типу, вони поступово будуть троє з'являтися, а вони зразу їх троє, поняв. І коротше, халепа, в общем-то.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І мені дуже не подобається, що у нас тільки один ніж. Чому у нас тільки один ніж? А? Це не прикольно. Ну, не, вони вже почали свою шарманку. Ох-ох-ох. Так, ножичок. Саме це знаряддя вбивства. І я готовий. Ти готовий? Ти готовий? Готовий? Отдай.
Давай. Все, зразу двох бенц покрамсав. Let's go. І тепер саме головне, їх тако сюди якось умістити, поняв? Ой-ой. Пацан. Опа. Так, цей ліг. Хорошо. І того вже сховали. Все, окей. Let's go. І десь тут друг має бути, ні? А, 8 секунд. Окей. Так, а ну показуйте мені друга. Як це виглядає? Ага, ти заспавнився ні звідки. І що? І по. Не поняв. А чого ти не сховала? Я ж. <laughs> Вона просто його десь кинула. Каже, як? А чи не отут часом? Да, він просто звідси випав. А як це сталося? Це якийсь прикол. Ой. Так, ну може хоч з третього разу може в нас все вдасться, ні? Так, де, пацани? Все, давай, бем. Бем. Зразу всіх трьох порішали, хопа, і погнали. Погнали, погнали, погнали. Опа, цього пацана одразу сюди. Тільки він не так ложиться, як мені треба. Лягай. Будь ласка, що з тобою не так, пацан? Опа, все, хоп, закрито. І цього теж все. За той во. <laughs> Сховали. Все, хух. Окей. Так, тут є, тут зайнято, тут теж. Отут лежить пацан. <gasps> Сюди ще можна буде ховати. І сюди, диви, скільки тут місць, де можна їх взагалі сховати. Жесть. Можна буде, я так розумію, ось сюди якось його запихувати, да? Ну, типу, а інакше для чого мені можливість таскати оцей диван? Непонятно, в общем-то. О, я зараз, коротше, тут зараз прям все поламаю, походу. <laughs> Але, ладно. Ну тут в цілому ось до під ліжко можна буде ховати, я так дивлюсь, що в цілому це може бути. Оця штука недоступна. I will go away, I will be back soon. Поняв. Окей. А, сюди, ну сюди навряд чи він поміститься насправді. Там не така велика, типу, ця штука. Але окей. Давай. Ще трьох. Опа, порішали і погнали. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Так, я свого сюди якось посуну. Пацан, ну зайди, будь ласка, нормально, сядь. Оп. Ага. Давай, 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 давай. Ховайся. Де тут ще пацан є? Ні, нема. Диви, яка штука є. А якщо я йому прям сюди оцю поставлю лабуду? Він повинен підсковзнутися, ні? Ану. Пацан? Опа. <laughs> Прикол. Я й не знав, що це так працює. Диви. Обалдеть. Ну та що, ти тут походив? Ну походив. Ага. Куди пішов? Куди пішов? Кажіть, куди пішов? О. Ага, так. А ні, тут його нема. А тут? І тут нема.
А чо, що за бардак? По прикольчику, наче. Опа. <laughs> Мені нравиться, як він падає. Так, хорошо. Мені даже якийсь бейджик дали. Уже непогано. Давай подумаємо, куди ми можемо ще сховати пацана. Воно вони три прийшли. Ну, одного по-любому можна сюди спихнути під ліжко. А другого, другого, другого. Ось отут щось таке є, да? Диви. А, це типу ця ванна кімната, лол. Окей. Обов'язково і туди запихнем пацана. А на кухні оця тумбочка теж ще пуста. Окей. В принципі, бем-бем-бем. Все, пішов, погнав, пішов, погнав. Так, зразу пішли, я понесу тебе ось сюди, під ліжко. Давай, пацан. З цей во. Якось туди во. А чого я не можу тебе. Як тебе цей нормально? Пацан. Лежи. Оп, оп. Ліжко. Воно трохи криво якось працює. Оп. Пацан. Пацан. Біда, проблема, біда, проблема, біда, проблема. Тихо. Оп. Отако. Оп. Ні, не оп. <laughs> Не оп. Отако. Не видно. Не видно, да? Ану. І в нас до цих пір тут ще є місце. Диви, обалдеть. Ану, пішов він провіряти, пішов він провіряти тут. Тут нічого не знайшов, да? Ага. Так. Тепер він іде в ту кімнату. Нічого теж не замічає, обалденно. І що тут? А там воно, пацан, диви, лежить. <laughs> Обалдеть. Ну все. Це скільки ми вже сховали? 9 пацанів сховали. Обалдеть. Ой, хух. Це жорстко. Так, хотів би я дізнатись. Одного сюди можна запихнути, да? Якось постаратися, принаймні. Але що робити з остальними? Одного можна ще, в принципі, в душ спихнути, але як бути далі? О, я поняв, тут, оказується, ще й коробка є, <laughs> про яку я не знав. Обалдеть. Окей. Типу, під двох пацанів у нас точно є місце. Так же ж? Тут теж всі є. А що якщо сюди отако сховати, я поняв? І заставити просто цю штуку. По-моєму, ідея непогана. Так, let's go. Оп. Першого взяли і погнали. Давай одразу я попробую його отако отут оставити, поняв? І тут вона закриє, да? Так, окей, все. А я пішов тоді того пацана ось візьму і понесу його в душ. Я щось думаю, що поки що ще можна в душ його впихнути одного. Ой-ой. Оп. Все нормально. Все. Опа. <laughs> Упав, да? Ой, ой, опять упав. <laughs> Нормально, давай, літай, літай, скільки тобі хочеться, пацан. У нас тут, поняв? Нічого нема? Все у нас хорошо. <laughs> Пройшов гад. Стій. Стій, сказав. А ну? А отако. А отако. <laughs> Упав. Оп, опять упав. Ну ладно, ладно, все, більш не буду, не буду. Дай заберу. Як забрати? А, отак. О. <gasps> Капкан поставило, прикинь. Обалдеть. Я не знав, що таке може бути. Хай тут лежить ця штучка. А, де він? Так, в душі він теж нічого не побачив. Опа. <laughs> А, капкан багаторазовий теж, прикольно. Надо запам'ятати. Окей. Це вже ми сховали 12. Але є проблемка. Є проблемка в нас місця, то що ж, не резинові, розумієш? Не резинові. Як бути? Типу, сюди ми ще запихнем. Одного, точно. Але як бути з двома іншими? О, біда. Поняв, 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 все. Куди ти його понесеш? Ти його понесеш туди в тумбочку. А я цього куди понесу? Ні-ні-ні-ні. Що мені з тобою робити? Ні-ні-ні. Я не знаю. Пацан, як будь? А це що таке? Це просто, да, воно не відкривається. Йой, йой, йой. Я не знаю, що робіть. Що робіть? Сюди не сховаєш, туди вже теж місця немає. Пум-пум-пум. Ну я не знаю, давай якось я його буду тримати тут. Опа. Ще раз. Так, ти стоїш, да? Ага. Я буду якось його старатися тримати, поняв? А він, походу, забагався, чуєш? Ну да. А, ти як телепортуєшся? <laughs> Що це за приколи? А ти вже все, всіх сховала, да? А, яка ти хитрюга, я поняв, окей. Тоді, в принципі, бананову шкурку все, можна оставити отут того, а самому подивитися на цю виставу. Ага, ти ще й вмієш застрягати головою у дверях, да? Класний ти пацан. Так, окей, це все таке. Поняв, це все таке. Отдай мені, отдай капкан. Все, молодець, можеш провалювати. <laughs> Як бути далі? 15 тіл. Окей, дали бейджика. Що робіть? Що робіть? Як будь? Куди ховать? Поки що взагалі нуль ідей. Ну, слухай, таке от відчуття, неначе можна сюди отако, да? О, я поняв. Я вже чую. Туди можна навіть не одного пацана впихнути. Попробуємо, може, зразу трьох? А мій. А мій. Ой-ой. А є проблема, а є проблема. А є проблема. А є дуже серйозна проблема. Ну пролізь, пацан, ти такий жирний. Чого ж ти такий товстий? Це жесть. Ну, по відчуттям, наче все. По відчуттям, наче все. Не видно. Так, саме головне, щоб все було чікі-пуки, да? І, по суті, по ідеї, то вроді би все чікі-пуки. Ти пішов туди, тут ти нічого не знайшов, завис чогось. <laughs> Алло. Пацан. О. Ага, ти прям хочеш на кроваті постояти, да? Ага. Перейдеш сюди, так. Тут все окей. Пішов назад, пішов у ванну.
Вані що? Вані нічого. Що? Ве-ве-ве. <laughs> Ладно, ладно, все, можеш проходити. Ой, хух, є проблема. У нас тепер, ну, дійсно немає місць. Можна якось постаратися сюди, отако, як би то зробити. Ой-ой-ой. Якось можна сюди попробувати пхати, отако, типу, за диван. Я принаймні так думаю. О, все, поняв. Почалось. Давай якось пробувати. Ну там, я не знаю, ми щось так подумали по-разному, правда? І музичка грає. Опа, опа, опа. І їх не видно, да? Що, в теорії не видно. Чисто в теорії. Тихо, пацан, ти так агресивно туди пішов. Ну що ж ти проваливши із стола? <laughs> Ти майже, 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 ну, от ще трошечки, і він би пішов звідти. Але, ну, на жаль, провалилася та штука. Тому, в принципі, отакий режимчик у нас получився. Якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте ставити свої вподобання, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.